Всім привіт! Сьогодні я буду готувати хліб із клітковини. Це дуже-дуже корисний хліб, рецепт максимально простий і це прекрасна альтернатива для звичайного хліба. Якщо ви слідкуєте за своєю фігурою, хочете споживати менше калорій, але дуже любите хліб, то цей рецепт саме для вас. Всі знають, що клітковина дуже покращує травлення, тому що вона діє на організм як щітка, вона виводить токсини і покращує перистальтику, тому це дуже-дуже корисно, навіть її додавати до їжі. А коли ми її споживаємо як їжу, то просто супер. Також вона сповільнює швидкість засвоєння вуглеводів. Це не робить нам різких скачків глюкози в крові, що теж дуже добре для схуднення. Багато позитиву є в клітковині, ось так вона виглядає, є різні варіанти. Також споживання клітковини зменшує холестерин шкідливий в крові, що для тих, у кого проблеми з серцем чи кровоносною системою, також добре. Плюсів безліч. Вона також дуже класно впливає на мікрофлору кишечника. Ми дуже мало, люди, звичайно, дуже мало їдять клітковини з прийомами їжі, тому, знову ж таки, або її додавати, або їсти в якості як хліба. Якщо ви дуже любите хліб, любите бутерброди, то ви можете заміняти на такий хліб, або робити авокадо-тости, які всі люблять, на такому хлібові, чи до супчика. Спробуйте, в ньому дуже-дуже мало калорій. І для того, щоб приготувати нам такий хліб, то нам потрібно зовсім мало всього. По-перше, це всього сто грам кефіру або кислого молока. Тому з такої упаковки, де у нас чотириста грам, можемо спекти чотири рази хліб, уявляєте? Його можна, він, по-перше, дуже швидко робиться, можна робити свіженький щодня. Також нам потрібна клітковина, вона продається різна. У мене звичайна пшенична, продається в аптеках або в магазинах є спеціальні відділи. Вона дуже-дуже дешева. І цей хліб можна робити різний. Можна додавати не тільки клітковину, а кожного разу експериментувати, наприклад, додавати різне насіння, насіння кунжуту, льону, додавати іншу клітковину. Наприклад, у мене ще є, я дуже люблю е, псиліум, тому я іноді міксую, я можу взяти двадцять грам клітковини, двадцять грам псиліума, іноді я додаю гречану муку туди на сьогодні, але сьогодні я покажу такий звичайний класичний рецепт, де буде тільки звичайна клітковина. Нам потрібна ще сода Трішечки я її сиплю завжди на глаз та одне яйце. Ну що, будемо готувати. Спочатку беремо сто грам крави кисело мляко на болгарською. В Україні це може бути звичайний кефір. Всього сто грам. Або йогурт, не солодкий. Так, це одна столова ложка у мене невеличка, друга. У кого нема вагів, ви можете третя. Іноді, якщо я кладу більше, так, то я не прибираю нічого страшного. Ми можемо варіювати. Так, сюди ж я вимкну ваги, додам сорок грамів клітковини. Ось так вона виглядає, така дуже мілка. Рівно сорок грамів. Все робимо чітко по рецепту. Хоча мені дуже-дуже подобалося, коли я додавала гречану муку, прям дуже подобалось. І насіння льону, посипала кунжутом. То такий цікавий хліб виходить. Так, зараз. Так, далі ми додаємо одне яйце сюди. Дивіться, у нас уже сто грам йогурта або кефіра, сорок грамів клітчатки. Третій інгредієнт – це одне яйце свіже. Супер. І зовсім трішечки соди. Зовсім трішечки. Минулого разу, коли я готувала, то я трішки переборщила. Так, і тепер нам треба просто все перемішати. Бачите, я навіть не додаю сіль. Тепер все перемішуємо. І все, і потім поставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на розігріту на хвилин тридцять. Можна більше, іноді я довше держу, я люблю такий, щоб він був трішечки рум'яненький. Використовую ось таку силіконову форму, дуже зручно в ній робити, її вже я спреєм попирскала трішечки олії. Можна змазувати маслом вершковим. Зовсім трішечки, а можливо і не обов'язково, але я завжди використовую зовсім трішечки олії. Все, дивіться, ми перемішали. Дивіться, яка консистенція.
Просто я дуже люблю, коли додаю гречану муку, там такий аромат, обов'язково спробуйте, але знайте, що є ще такий простенький-простенький рецепт, максимально бюджетний і максимально корисний. Тепер нам залишилося просто переложити в форму цю масу і розподілити. Я її розподіляю по всій формі. І потім, коли хлібчик вже приготується, він дуже легко з цієї силіконової форми виходить. Це раз, швидко остиває, тому що він тоненький, його вже не потрібно різати. Ну, можна різати просто на частини, так? Я ділю тут на частини. А раніше я пекла таким хлібцем маленьким, високим, який я різала ножем. І це мені було незручно. Зараз мені набагато зручніше, це коли я роблю, його викладаю прямо таким млинцем круглим, як лавашик такий, так? Але він як хліб. І тоді я його просто ріжу, наприклад, на чотири частини. І потім реально на цей хліб можна положити авокадо, яєчко і так далі. Ну і що, ставлю хлібчик в духовку, потім вам покажу, що у нас вийде. Він дуже швидко робиться. Покажу, що у нас вийшло. Обов'язково спробуйте цей хлібчик. А поки хліб готується, я трішки вам розповім, що буде на цьому каналі. Це у мене новий канал, є ще старий, який у мене дуже-дуже багато років. І там така у мене каша-малаша, різні теми, багато всього. І влоги, до речі, там поки будуть. А можливо, і сюди я буду загружати влоги, подивлюся. І, а цей канал я створила зовсім недавно. Я планувала його зробити, тому що мені треба відокремити мої напрямки, не змішувати. І на цьому каналі будуть тренування зі мною корисні на різні групи м'язів, і розминки, і все, що ми робимо з дівчатками в моєму жіночому онлайн-клубу. Клубі. Я також тут буду показувати, тут будуть корисні рецепти, тут будуть інтерв'ю з цікавими жінками, які будуть ділитися своїм досвідом в схудненні, або з тими жінками, які експерти в чомусь і зможуть також дати поради нам, які можуть допомагати нам краще виглядати, вести здоровий спосіб життя, бути завжди молодими, красивими. Так? І вже на каналі є одне інтерв'ю, дуже цікаве, де Наталія Сушкова розповідала свій досвід в схудненні, розповідала, що їй допомагало. На днях у нас буде інтерв'ю з Каріне, це косметолог, ми з нею будемо Розмовляти про наше обличчя. Ви знаєте, є така, є така проблема у жінок часто, вони бояться худнути, тому що бояться, що їх обличчя буде виглядати набагато гірше, що це вплине на тонус, на шкіру, що це дасть зморшки. Тому ми на цю тему обов'язково поговоримо, розберемо, як це все попередити, що потрібно жінці робити, що потрібно знати, тому що насправді це іноді впливає, якщо жінка неправильно за собою доглядає, розкриємо всі секретики. Тут також, крім тренувань, крім рецептів, інтерв'ю, будуть інші відео, які будуть розкривати цю тему здорового способу життя, правильного харчування, тренувань, молодості та інше, все, що нам, жінкам, дуже-дуже корисно, та й не тільки жінкам. Буде окремий плейлист з медитаціями. Ви знаєте, що часто зайва вага, вона у нас пов'язана з нашими дум-, з нашими думками також, буває і психосоматика, все буває, тому в комплексі будуть тут поради і по догляду за тілом. Це не тільки вправи, так? А я за те, щоб за собою доглядати в комплексі, це різні секрети по догляду, це обгортання, спа, масажі, скраби і так далі. Також ми це все робимо з дівчатками в моєму жіночому онлайн-клубі. Внизу в описі будуть посилання на мій інстаграм, на мій жіночий онлайн-клуб, куди ви можете приєднатися, якщо у вас буде бажання, і тренуватися з нами онлайн. Там я веду тренування п'ять разів на тиждень, фітнес та йога. Є графік тренувань, я виходжу в прямі ефіри і прямо з вами тренуюся і проводжу тренування. І всі ці тренування там зберігаються, клубу вже майже чотири роки, там дуже-дуже багато тренувань, тому їх можна робити в записі, коли вам зручно, або зі мною онлайн. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, тому що тут дуже-дуже буде багато всього корисного, і я планую вже серйозно, я серйозно до цього підійшла, знімати контент регулярно, проводити прямі ефіри, писати пости, тут будуть короткі відео, і такі відео, і розмовні, тобто вони будуть різні, і вони будуть реально регулярно. Це одна із моїх цілей була на дві тисячі двадцять п'ятий рік зробити цей канал окремо. На що я наважувалась багато років, тому що мені шкода було, вроді наче в мене вже є канал, але треба розвивати окремо інший, тому що там одна аудиторія, цей канал, він у мене українською мовою, старий канал був російською, тому там така аудиторія, зараз я його також перевела на українську, тому там дуже впали охвати. Тому, надіюсь, ви мене підтримаєте. <laughs> Пишіть свої думки, Можливо, якісь питання, можливо, ви б хотіли, щоб якісь теми я розкрила у себе в відео. Якщо будуть якісь поради, пишіть. В общем, я відкрита до ваших думок, відкрита до спілкування. Покажу вам, як виглядає мій жіночий онлайн-клуб зсередини. Кожного місяця у мене окремий колір. <laughs> Я чомусь так захотіла, щоб були різні відтінки на різні, на різні місяці. І там ми стабільно тренуємося. Стабільно. Мені подобається, що у нас стабільність. І дівчатка, які тренуються зі мною, вони там деякі є прям з відкриття цього клубу. Раніше я працювала дуже-дуже багато років тренером офлайн в фітнес-центрі, потім до мене прийшла ідея створити такий жіночий онлайн-клуб, тому що багато моїх клієнтів навіть до війни вже проживали в різних країнах. Це дуже зручно, можна сказати, що ваш фітнес-центр може бути завжди у вас в телефоні, де б ви не знаходились, куди б ви не поїхали, ваш фітнес-центр завжди з вами. Паралельно ви можете відвідувати заклади спортивні, наприклад, у мене також є абонемент, я люблю ходити в кардіо, я люблю ходити в спа в фітнес-центрі. Але ці тренування в клубі в моєму – це така база, це така звичка, як почистити зуби, це завжди зі мною. Де б я не була, в який би я зал не ходила, це перше, що в мене є. Тим паче, що ціна на цей клуб, на доступ до клубу дуже-дуже малесенька. Тому кожен може собі дозволити мати індивідуальний онлайн-фітнес-центр у себе в телефоні, тренуватися з нами. Це дуже-дуже дешево. Наприклад, я на наступному тижні йду на заняття, де одне разове заняття коштує дорожче, ніж <laughs> я для себе хочу спробувати новий напрям, то там одне заняття офлайн коштує дорожче, ніж весь абонемент в мій жіночий онлайн-клуб, де двадцять тренувань онлайн зі мною на місяць. Крім цього, у нас є корисні рубрики, там я завжди на зв'язку, і у нас є чат учасниць. Так, це інший формат, це зовсім інше, але порівняйте одне заняття чи двадцять, нічим не гірші. Комусь здається, що тренування вдома це не дуже <laughs> їм подобається, так, але багато плюсів тут є. Я знаю, що багато мамочок себе оправдують тим, що у них маленькі діти, вони не можуть нікуди піти тренуватися, з ким залишити дитину. А коли ви тренуєтеся вдома онлайн, дитина може бути поряд з вами.
І ви їй будете подавати такий гарний приклад. Також ви не витрачаєте час, не стоїте ввечері ні в яких пробках. І зранку це дуже зручно, дуже-дуже зручно, економить час, економить гроші. Дуже багато плюсів і дуже багато людей насправді тренуються вдома онлайн. Так, ну що, достаємо хлібчик. Оп. Ой-ой-ой, одною рукою отак викладаємо. Зараз він трішки остине. Бачите, який вийшов у нас хлібчик. Він легко достається з форми. Оп. І який він гарненький, рум'яненький. Я його перевертаю, бачите, він на трикутнички такий поділений, я його іноді нарізаю такими трикутничками. Все, він повинен остинути і все. Отакий хлібець. На цілий день точно вистачає. Дуже смачно. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім бути завжди здоровими, красивими, гарно виглядати, любити себе, намагатися правильно харчуватися, бути активними, мати багато енергії. До зустрічі в наступних відео.